Доброго ранку, дорогі малята! Ви вже прокинулися? От і молодці! Зараз ми почнемо веселу ранкову зарядку. Та не просту, а мультиплікаційну. Я запрошую на цю галявинку моїх постійних помічників. А ось і кіт Яша. Доброго ранку, Яшо. А ось і Сімочка з Кесею. І вам, кицьки, доброго ранку. Майже всі на місці, тільки от нашого музиканта Булі не вистачає. Здрастуй, Булю! А тепер, коли ми всі вже зібралися, можна починати. Приготуйтеся, мої дорогі дітлахи, до розминки, тобто до потягування вгору. А як це правильно робити, нам покаже... Ви тільки погляньте, наш сплюх кіт Кеся сам проситься. Що ж, давай, Кесю, показуй, як виконувати цю вправу. Дивіться, діточки, на Кесю. Дітки, якщо хочете, щоб у вас протягом усього дня був хороший настрій, відмінне самопочуття, повторюйте цю вправу за Кесею. Ось він підвівся навшпиньки, тягне догори лапки, начебто хоче спіймати хмаринку, потім повернувся у вихідне положення і трошки потрусив долоньками. Запам'ятали, малята, тоді давайте всі разом дружно почнемо розминку. Чудово! Закінчили розминку, всі старалися, а тепер, малята, перейдемо до присідань.
Яшо, дуже добре, показуй. А ви, дітки, дивіться і повторюйте усі рухи за Яшею. Ось Яша став рівненько, витягнув лапки вперед. 1, 2, присів, 3, 4. Молодець, Яшо. Усім зрозуміло? Тоді давайте всі разом і під музику, яку нам заграє Булічка. Почали! Закінчили присідання. А тепер ми пограємося у струнку берізку, яку хитає вітер. Цікаво, хто з моїх пухнастих помічників покаже нам цю вправу? Не ховайся, Кесю, не ховайся. Струнка берізка поки що з тебе не вийде. <laughs> Ну, шуткую, звичайно. А от Сімочка, я думаю, найкраще підійде на цю роль. Дивіться, діти, як Сіма показує берізку. Стала рівненько, лапки підняла вгору. 1, 2, два нахили ліворуч. 3, 4, Сімочка робить два нахили праворуч. Дуже красиво. Яшо, Кесьо, приєднуйтесь до нас. 1, 2, 3, 4. Тепер, дітки, всі разом дружньо похитаємось, мов стрункі берізки. Бульо, прошу. Досить. А наша ранкова зарядка наблизилася до кінця. До наступної зустрічі, малята!